Пане Євген питає, яку чистову висоту до стелі закладати. Так само цікавить питання висоти до підвіконня і, наприклад, над вікном, коли вікно не панорамне. Як уникнути нависання даху над вікном, другий поверх газоблок? Пане Євген, ну для цього ж проект робиться. Ну, ви можете скористатися любою програмою, що робить три де, прокреслити, і ви дах побачите, тому що в залежності від того, яка, який ширини свіс, який кут нахилу, де точка мауерлата, на котрій ви будете гратися кроквою, все це впливає на висоту, от те, що ви питаєте. Тому тут треба взяти ваш проєкт і просто, ну, якщо нема доступу до програм, котрі є теж безкоштовні, ви можете взяти просто і накреслити самі, просто в масштабі, наприклад, там один до, до ста. Взяти будь-який аркуш паперу і накреслимо. Ну, в клітиночку, да. У нас є мауерлат, да, у нас є там якесь горичне перекриття, у нас є якесь вікно, відмітка вікна. І от дивіться, наприклад, у нас з вами ширина свісу там, ну, п'ятдесят сантиметрів, да, оце лінія свісу. І от якщо у вас кут нахилу один, лінія ось, бачите? А якщо у вас кут нахилу більший, ось лінія, бачите? Тобто ви це можете просто на аркуші в клітиночку спокійно прорисувати, використовуючи масштаб. І от в залежності від того, де у вас мауерлат, бо це ця точка, на котрій кроква гуляє, ви одразу побачите, може треба скоригувати ширину свіса, зменшити його, або скоригувати кут нахилу даху, тому що ви ж бачите, якщо ви кут нахилу зменшуєте, то у вас точка піднімається вище, якщо ширина залишається. От, і таким чином ви на, на кресленнях зрозумієте, зіграєте так, щоб дах не перекривав вам вікно. Ну і звісно, якщо перемичка ще не покладена, то можна за рахунок висоти перемички теж зіграти. З приводу висоти підвіконня. Ну, класична, класична висота, вона біля вісімдесяти, вісімдесят, ну, дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, в залежності від вашого росту, від вашої потреби, від дизайну, від задуму. Але нема такого прямо жорсткого прив'язки висоти підвіконня. Наприклад, от у, у нас от в цій кімнаті висота підвіконня десь п'ятдесят сантиметрів. І це дуже круто. Чому? Тому що от я сиджу за столом, ось, да, у мене стол, ось тут підвіконня.
І тут у мене стоять квіти. Бачите? Тобто я от зараз сижу на попасі, з вами спілкуюся за компіком. І коли я дивлюся, погляд кидаю, я не бачу горшика. Тобто у мене от, ну, тільки зверху горшик бачу і квіти. Розумієте? Плюс, коли низький підвікон, підвіконня, бачите, куди погляд. Тобто у мене тут сад. Я кидаю погляд, і мені нічого не заважає. Розумієте? І коли ми з Галиною обирали висоту от цього підвіконня, от саме із цих розрахунків, щоб нам було комфортно. Все. Ну, а радіатор отут у мене висить. Він, я казав, за шість років, от останні два роки він так, він не працює. От, але до цього я його вмикав, користувався, коли було, було ну, сильне моро, більше морозів. От, і таким чином, от, під свій комфорт ви можете підібрати висоту, ви можете взагалі в підлогу піти, ви можете залишити, якщо вам не треба тут ставити радіатор, наприклад, то е, зробити конвектор або взагалі не робити, якщо будинок дуже гарно утеплений, і зробити підвіконня там п'ятнадцять сантиметрів, двадцять, тридцять. Якщо, наприклад, ви хочете на підвіконні сидіти, можна зробити сорок-сорок п'ять сантиметрів. Ну, знову ж, залежно від вашого росту і того, що ви хочете. Але сказати так, що от у вас прямо так, от прямо так висота підвіконня, ні. Це більше все ж таки рішення. Поїхали ми якось в Румунію багато років тому. І, звісно, обов'язково це замок Дракули. Ну, це ж обов'язково. Боже, скільки там людей, це жах. І от всі слухають історію про Дракулу, а ми з Галиною, друзі, знаєте, от будемо отак. Ми просто в шоці. Чому? Е, дружина цього графу, вона е, займалася оформленням, тобто вона розмальовувала там двері, візерунки наносила, вона розробляла як дизайн, а? А Галка каже, не його дружина. Ну, каже, якогось короля-імператора. Ну, я всі історії вже не пам'ятаю. Коротше, жіночка. Жіночка. От. І, і це відчувалося скрізь. Оця от любов, любов до дрібниць, любов до оформлення скрізь. І там от в цьому замку є декілька таких місць, де підвіконня виконує роль зони релаксації. Тобто це широкі підвіконня, подушки, столики там, тобто видно, що це місце, де от могло сісти двоє людей, наприклад, і вести бесіду. Ну і це були низькі підвіконники, підвіконня, невисокі, широкі, розумієте? Тобто підвіконня – це такий же елемент в інтер'єрі, як і все інше. Він повинен створювати вам комфорт, щоб вам було комфортно.
Ну і потім не забувайте про фасади, тому що коли ви опускаєте лінію підвіконня, у вас змінюється фасад, тобто змінюються пропорції вікна до ваших стін. От коли я показую будинок наш з вулиці, з саду, як він виглядає, я вважаю, що він виглядає гармонійно. Мої підписники часто оцей фронтон, що праворуч від мене, його бачили, да, коли зйомки з саду. Я вважаю, що він гармонійний, і от ця гармонія якраз задається також цим підвіконням, тому що візуально зменшується кількість стіни, збільшується кількість скла, і це урівноважує ті елементи, котрі є на фасаді. Тому, коли ви обираєте знову ж висоту підвіконня, не забувайте і про не, не тільки про інтер'єр, але і пам'ятайте про екстер'єр, тобто як це буде виглядати з фасаду. І тоді вже обираєте остаточно. І якщо вам важко обрати, кличте дружину. Жінку кличте. Чому? Тому що у жінок у них відчуття краси краще, ніж у чоловіка. <laughs> Тому кличте друга на допомогу. Е, е, да, або архітектора. <laughs> Дякую, друзі, за ваше питання. Всім гарного вечора.